У Харкові з'явилися партизани. Скільки людей вступили до осередку, невідомо. Цю інформацію, як і свої обличчя, вони приховують. Кажуть, лише охочих уже багато і скоро вони почнуть активну діяльність. На першому тренуванні партизан Харкова були і наші кореспонденти.
Серед харків'ян, які записалися у партизани, чоловіки і жінки різного віку, комплектації і соціального статусу. Вечори вони проводять на спеціальних тренуваннях, тому що відчувають відповідальність за місто і не дуже довіряють правоохоронцям. Перше тренування у багатьох викликає задишку, але головне правило підпілля – конспірація передусім – учасники харківського партизанського руху освоюють миттєво і вдягають балаклави.
Перспектива того, что сюда придет Д Н Р или тут появится Х Н Р, по-моему, хуже. Поэтому лучше как-то начинать противодействовать сейчас.
Я патриот своей страны и хочу жить в свободной стране. А так как э, я сама с Д- с Донецка, поэтому с Донецкой области решила научиться защищаться, и все может быть, как мы видим, к сожалению.
Тренують партизан на базі організації «Східний корпус». Це патріотична воєнізована група, багато членів з якої вже побували в зоні АТО, передусім у складі добровольчих батальйонів «Азов» і «Донбас». Тепер отриманий бойовий досвід передають активістам, вчать їх воювати.
Азам военного дела, скажем так, это общая физическая подготовка, это ножевой бой, палочный бой, палка-щит, рукопашный бой, это стратегия, тактика, э, работа с оружием, какая-то материальная база.
Справжніх диверсантів із добровольців обіцяють зробити лише за три тижні. Поки ж підтягують фізичну форму, вчать бачити і обходити, а не знімати розтяжки, не боятися ближнього бою і вибухів. Передбачається, що харківські партизани зможуть вести як підпільну роботу і здійснювати диверсії на окупованій території, так і допомагати в обороні міста, якщо ворог буде на підступах до Харкова. При цьому в учасників руху є ще одне завдання – виявлення сепаратистів і російських диверсантів. Ця робота вже триває, кажуть активісти, але що саме вони роблять і кого відстежують, мовчать.
Конечно, мы этим занимаемся. Что конкретно мы делаем, я не могу это доводить до средств массовой информации. Но, конечно, работа ведется, есть внутренняя служба безопасности, есть выезда, то есть все это практикуется.
Не кажуть учасники партизанського руху і скільки осіб вже вступило до їхніх лав, але запевняють, харківське підпілля постійно росте. Анастасія Бобкова, ТVi.